З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо, які історичні події відбувалися в різні історичні епохи. А починаємо сьогодні із Різдва, напередодні якого ми і робимо цю зйомку. Отже, згадаємо, що двадцять п'ятого грудня триста тридцять шостого року уперше було задокументовано святкування Різдва у давньому Римі. Взагалі-то кажучи, точна дата народження Ісуса Христа невідома. А відомо те, що свято це було язичницьким. У язичницькому Римі воно прийшло потім у християнство. І так як життя започатковувалося навесні, і Діва Марія зачала своє майбутнє Боже дитя навесні, то й народитися воно мало, вочевидь, у кінці року, у кінці грудня. І так тепер сьогодні християнський світ відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня. Ну і нагадаю, в триста тридцять шостому році вперше було задокументовано відзначення Різдва. І ось ця картинка, яка сьогодні є популярною в усьому світі, її взяли до своєї, як би ми сказали, роботи тодішні вуличні музиканти чи артисти, і утвори-, утворювався такий собі вертеп. Вертеп – це означає театралізація народження Христа у різних іпостасях, у різних варіантах. І саме ось ця картинка, якщо вона зроблена натурально, ну, щось на зразок ляльок. У Західній Україні вона зветься шопкою. І є вона сьогодні в усіх практично храмах Західної України точно, ну а Східної, то, напевно, ця традиція сьогодні поширюється. Тож, і наш непростий час. Нехай смачною буде ваша кутя, дзвінкою коляда, і всі ми разом із прославлянням Христа прославляємо і наші Збройні сили, які є сьогодні нашою, напевно, основною надією. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році продовжимо тему новоріччя і Різдва. Вперше було запатентовано ялинкову гірлянду. Сьогодні без цих гірлянд ми не уявимо ані Нового року, та, мабуть, і інших свят. А трапилося це Тому що запатентував його Едвард Джонсон, помічник винахідника Едісона, і використав її у себе вдома в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Потім ця гірлянда рекламувалася, але чомусь поширення великого не набувало це явище. І досі багато людей використовували на ялинках свічки. І лише у двадцятих роках двадцятого століття ялинкові гірлянди набули поширення. Я чую шум, напевно, летить літак. Воєнний стан, враховуємо ці реалії. Рухаємося далі, згадуємо, що останніми грудневими днями тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Марія і П'єр Кюрі відкрили елемент радій. Радіо з латини означає випромінення. Так що радіо – випромінювання електромагнітних хвиль, ну а елемент радій, за що згодом вони були удостоєні лауреатства Нобелівської премії П'єр і Марія Кюрі. Щоб ви собі могли уявити, яким рідкісним елементом є радій, то за всю історію дослідження цього елемента і радіоактивності взагалі було видобуто вченими світу аж півтора кілограма чистого радію. Можливо, тому що на три мільйони атомів урану, цей елемент нам теж відомий, у природі зустрічається лише один елемент радію. Ну і згадаємо також, що у грудні вже двотисячного року було закрито Чорнобильську атомну станцію, яка розповсюджувала радіоактивність, як вважала на той час МАГАТЕ. Та повертаємося до нашої історії, згадуємо тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, кінець грудня, коли здійснив свій перший політ, найбільший на той час у світі літак Ілля Муромець сконструював який російський, а може український він би став, винахідник Ігор Сікорський, який жив попервах у Києві. Чому ми про нього згадуємо? Ігор Сікорський може служити прикладом того, скількох людей втратила Росія, само собою, але і Україна через більшовицький переворот сімнадцятого року. Ігор Сікорський був дуже талановитим, але він змушений був після більшовицького перевороту виїхати із більшовицької Росії, тому що над ним уже згущалися хмари. Це, ми б сказали, втрачене, втрачена еліта для України. Таким був Михайло Грушевський. Він повернувся потім у Радянський Союз, через що не, і потім його посприяли тому влада, щоб він помер. Таким, наприклад, був видатним Серж Лифар, балетмейстер світового рівня, який більше ніколи не повернувся в Україну. Ось таких втрачених людей має Україна десятки і сотні. Наскільки б це підняло нашу державу? Ну, навіть, напевно, дискутувати про це не варто. В тисяча дев'ятсот двадцятому році, дев'ятнадцятого грудня, саме на Миколи, народився Микола Руденко.
Український письменник, поет, філософ, громадський діяч, а головне – засновник української гельсінської групи у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Так, оце вони, Українська гельсінська група, дисиденти, інакодумці, шістдесятники, політв'язні, в'язні сумління. Усіх всі оці синоніми можуть бути до нього підхожими. Не любили радянські керманичі не те що гельсінську групу, а будь-якого волелюбства. Ну, наприклад, ось які слова сказав у свій час Микола Руденко, коротенько прочитаю вам. В часи, що вже відлинули в імлі, у зелені садів і винограду, страшний дракон скорив людську громаду. То був захланний вереда ласун. Любив хмільне вино і страву свіжу. На ранок хлопчиків, на на ніч красунь вели йому на втіху і на їжу. Та сталось так, що люд його скарав, і покотилось всеньким краєм. На оборонця наших людських прав ми голуба святого обираєм. Поставили йому великий трон, поставили полки для оборони, аж гульк! На троні знов сидить дракон і видає драконівські закони. Ішли роки, кривавились віки, драконів кидали в пустелю голу і знов, і знов з народної руки на трон здіймавсь богоподібний голуб. Того не записали до пуття ні літописець, ні міністр ледащо, як воскресав дракон із забуття і як він голуба хапав у пащу. Того не знали слуби, слуги і раби, які стояли в царській охороні. Драконами ставали голуби, як тільки опинялися на троні. Звичайно, за такі вірші не любила радянська влада Миколи Руденка. Відбув він стандарт дисидентів сім плюс п'ять, що означає сім років таборів, п'ять років заслання. Правда, зумів дожити, пощастило йому дожити до часів незалежності і навіть е, йому встигли присвоїти звання Героя України. Микола Руденко, його творчість багатогранна, різноманітна, багатенна, її більше знають чомусь у Європі, аніж у нашій Україні. Ну що ж, у нас ще є для цього шанси пізнавати власних пророків. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, двадцять четвертого грудня, народився В'ячеслав Чорновіл. Про нього, мабуть, говорити багато і не варто. Ця постать відома всім. Можемо тільки сказати, що якби він став президентом, як не в дев'яносто першому, так у дев'яносто дев'ятому році, хто знає, як би склалася історична доля нашої держави. Але його вбили. Вбила його тодішня влада.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році саме цими кінцями, кінцевими грудневими днями почалося визволення України від німецьких загарбників. Так, друзі. І ще війна після цього тривала довго, але в кінці грудня було визволене село Півнівка Міловського району Луганської області. Зауважу, не Петуховка, а Півнівка. Тобто це була українська місцевість. Що б там не говорили сьогодні кремлівські керманичі. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, кінець грудня. Президія Це Ка Ка Пе Ер Ес ухвалює рішення про зміну системи паспортів у Радянському Союзі. Що це означало? Перш за все, це означало для сільського населення, що сільське населення отримувало паспорти. А ви спитаєте, а як вони жили до цього? А отак і жили, як оті кріпаки, без паспортів, прикріплені до своїх сіл. Для того, щоб поїхати вчитися в місто, вони мали отримати виклик з інституту, наприклад, хто туди вступав, завірений, звичайно, інститутською печаткою, і лише після цього хлопця чи дівчину могли відпустити із села у місто. Взагалі радянська країна була такою багатогранною, різноманітною, скільки ладів вона мала. Ну, рабовласницький лад. Що це означало? Праця у концтаборах. Безкоштовна праця мільйонів, десятки мільйонів радянських людей, зусиллями яких частково і побудовано було соціалізм, і почали будувати комунізм. Кріпосницький лад, ну це село, як я вже сказала. І капіталістичний лад – це праця людей у місті, де вони були прикріплені, умовно кажучи, якимись благами, якимись обіцянками квартир чи путівок, чи дитсадків, чи шкіл, зручних для використання до своїх підприємств. Ось так, друзі. Так що такою була та країна, з якої родом ще багато глядачів телебачення Кагарлицької громади. У дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці грудня, Окружний суд Києва задовольнив позов Міністерства юстиції України про заборону комуністичної партії. Здавалось би, її заборонили в дев'яносто першому, після того горизвісного путчу московського кремлівського. Так ні, вона знову вигулькнула в дев'яностих роках, і це було вигідно тоді Кучмі. А як же? Він переміг комуніста Симоненка на виборах. Та як би там не було, комуністична партія, це ми зрозуміли, ну, трошки запізно. І ось оці відомі обличчя, які складали теорію марксизму, потім ленінізму, потім сталінізму, і творили оті ідеї комунізму, які виявилися у світовому масштабі фікцією. А в нашій країні що означала комуністична партія?
Голодомори, репресії, депортації, тортури, катівні, табори уже навіть у середині вісімдесятих років, у яких гинули дисиденти, інакодумці, і всі ті, хто був незгодний із правящей ролью Комуністичної партії Совєтського Союзу. Тобто комуністична ілюзія показала свою неспроможність. І сьогодні лише Китай, який із великою натяжкою, можна назвати комуністичним, щось там залишив собі таке тоталітарне, споглядально суворе і таке е, закручене в прокрустове ложе суспільство, зберігаючи, нібито зберігаючи оті комуністичні ідеї. Але ми знаємо, що комунізм, який мав за основу повну відсутність власності людини, саме тому й загинув. Тому що сьогоднішнє життя без приватної власності, без ринкових важелів економіки, ну просто уявити не можна, це воно просто не має сенсу. І тому ми, хоча пізно краще, ніж ніколи, була комуністична партія заборонена, і таким чином ми ще наблизилися до цивілізованого світу.